Ти уяви собі мандрівника, що в непроглядній темряві крокує. В руці тримає він світильника, бо в тих умовах тільки він рятує, і його світло розганяє тьму. Вчепившись у світильник, йде поспішно. Ось бачить розсвіт, ранішню зорю. Все розвидняється навколо втішно. А сонце вище й вище все встає, і світло путника мов більше огортає. Так повний день нарешті настає, у всьому повна ясність наступає. Таким наш християнський шлях і є. Чим більше любимо Христа і Слово, тим більше світла, ясність настає. Не здайся, і буде день. Обов'язково.